Хороше є пташе, вчора було у віночку, а сьогодні в серпаночку.
Оце ж Боже наше, оце ж Боже наше, хороше є пташе, вчора було у віночку, а сьогодні в серпаночку. Вчора було у віночку, а сьогодні в серпаночку.
Доню моя, розкажи мені, що ти вже зробила сьогодні ранком свекрухи?
Мамо, я рано раненько встала, вмилася гарненько і давай хату підмітати. Але прийшли свахи і все сміття мені розкидали. Довелося все спочатку замітати.
А що ж тобі їсточки давали сьогодні вже?
Ще нічого, мамо, не давали.
Ой, що заробила ваша доця в нас у невістках. На.
Боже, дитино моя. Не плач, доню, не плач. Це в Чагові такий звичай. Це свахи так жартують. Ми тобі принесли ось що. А оцей качан кукурузи дасиш ти свасці, щоб вона його гризла тоді, як в неї жодного зуба в роті не буде.
О.
Ой, понаносили.